Зазвичай, за слав'янською традицією, в Україні до свята обов'язково готують пиріжки з різноманітною начинкою – картоплею, капустою, сиром, а також ліплять вареники або ж печуть млинці. Дуже багато млинців. У переддень завершення сирної седмиці нашій знімальній групі пощастило побувати на кухні київських духовних шкіл та подивитися, як тут готують млинці, один із головних символів Масляної. Пані Валентина, головний кухар, не перший рік готує цю смакоту. Каже, справа звична, бо вже тринадцять років працює в Києво-Печерській лаврі.
Творогом. Яйця, молоко, ну як на масляну. От. Сахар, збиваємо сахар із яйцями, от, олію додаємо, потім вже збиваємо молочко, додаємо, муку. І получаються такі в нас блини дуже добрі.
Втім, є тут і свої секрети щодо замісу тіста. Та що казати, кожна справа потребує насамперед молитви.
Ну, зразу з молитвою, а потім з ним треба говорити. От, щоб воно і говорить, і дорогеньке, і золотеньке, і моє, моє саме таке е, хорошеньке. От, то треба до нього дуже з любов'ю, і щоб тихо було, щоб воно любить тісто, любить тишину.
Я вважаю, що головне, саме перше, це їх завжди робити з радістю, з молитвою в серці і завжди думати, для кого ти це робиш. Так як було благословення блаженнішого митрополита Онуфрія підготувати благодійну ярмарку для наших захисників, для наших воїнів, то ці млинці по-особливому робляться з молитвою за наших захисників, які сьогодні захищають нашу державу. От, щоб ці млинці приносили їм радість і перемогу.
В українських родинах традиційно на Масляну млинці готують гуртом. Студенти київських духовних шкіл – це теж одна велика родина, тож долучилися до справи всі охочі.
Ну, саме головне — це спокій, коли ти їх готуєш. Ну і, звичайно, знаєте, як ми знаємо, коли готується просфора будь-яка, це молитва. Так само і тут ми на семінарській кухні, так само це молитва семінариста, і все повинно вийти у нас.
Хлопці хвацько перевертають рум'яні млинці на пательні. Кажуть, щоб спекти один, вистачає дві хвилини, підсмажити по одній хвилині з кожного боку. Зазвичай щороку печуть до двохсот. Та цього разу у них спецзавдання. Не лише нагодувати смаколиками однокурсників, а й тих, хто нині захищає від ворога нашу землю. Тобто приготувати млинців принаймні удвічі більше. До слова, родичі студентів теж служать у лавах Збройних сил України, тож стараються, як і для рідні.
З думками, як там нас зараз хлопці, щоб їм сподобалось, їх накормити. Сам знаю, мене зараз брат двоюрідний теж служить, він під Бахмутом. І батько теж служить, тому я зараз знаю, як воно це на душі. І головне, і так само і за цих хлопців, може, яким, які приїдуть до нас на службу в гості, щоб смакували наші смаколики, щоб їм сподобалося.
В останній день сирної седмиці у прощену неділю в академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці звершувалось урочисте богослужіння – Божественна літургія перед Великим постом, за якою молилися і викладачі, і студенти київських духовних шкіл. А перед входом до церкви семінаристи облаштували намет, де всі охочі мали змогу поласувати їхньою випічкою, а заодно й долучитися до благодійної акції на користь Збройних сил України. Парафіяни кажуть смачно, а хлопці гордовито зізнаються, що всі смаколики робили власноруч. Вірять, що наступного року влаштують на Масляну справжнє, переможне, яскраве і веселе свято.
Е, традиція е, масляної – це такі от е, своєрідні заговини е, на Великий піст, адже ми знаємо, що завтра вся повнота е, православної церкви вступає на поприще Великого і Спасительного Пасхального посту. Ось, і щоби е, уже ось підкреслити е, початок е, цього е, постового шляху, е, і в церкві є така традиція, де е, в цій от масляній е, ми себе підготовлюємо, підготовлюємо фізично, духовно для того, щоб достойно пройти Великий піст і в радісті єдиними устами славити в кінці кінців воскресшого Господа, який прийшов в цей світ заради того, щоб кожен із нас отримував життя вічне.